Ми продовжуємо напередодні ж 15 лютого українські перевізники дали відповідь польським колегам. Самі заблокували міжнародний пункт пропуску Ягодин Дорогуськ, п'ятнадцятьма вантажівками і двома десятками легковиків не пускають польські фури, які змогли потрапити до України, оминувши загальну чергу. А хай стоять разом з усіма розпочали блокування. А, власне позиція така. Українські водії планують протестувати до 10 березня, доки свою акцію не згорнуть поляки. Денис Марчук, заступник голови всеукраїнської аграрної ради, долучається до нас. Вітаємо Вітаю вас, пане Денисе. Що ж, бачимо, що польські фермери знову блокують українські вантажівки, блокують кордон. кажуть про те, що всі пункти пропуску невдовзі вони будуть також перекриті ними. Українські також вирішили не зволікати у відповідь. Проводять свою акцію. Скажіть, це дієво. Протест на протест, на протест працює це принаймні, право людей також висловити свою думку, і позицію. Єдине, що хотів сказати, що наші перевізники скринітингують не так радикально, тому що при заяві, тому що фури не будуть відпускатися, в певний період, коли вони пересікли кордон і були на території України, простої, що їх все ж таки відпускають. Але ж потік не такий високий, тому що ми розуміємо, що та сторона блокує. Автомобіль також, тобто навіть польські перевізники стоять в загальних чергах для того, щоб проїхати на територію України. Тому трудно, що які створили безпосередньо польські фермери, несуть негативний вклад в економіку як безпосередньо європейського союзу Польщі, так і України, зокрема. Але те, що оголошено на 20 лютого перекриття всіх можливих магістралей і пунктів перетину. Тому числі, якщо рухається там перевезення з зернових залізницею, також будуть блокуватися. І давайте собі уявимо в цей момент, коли Україна так потребує того імпорту, який йде на гуманітарну допомогу, те озброєння, яке сьогодні дуже важливо для того, щоб відбувати ворога. Тому напевно, що більш дієвішим було би показати реальний стан війни польським фермерам, польським. Позійним діячам, що коли вони будуть заграватися так сильно в блокування, то війна, не дай Бог, звичайно, може прийти до них, якщо Україна не витримає. І питання ціни зерна тоді буде не актуальне. Тоді буде питання ціни, як зберегти своє життя і зберегти землю. Скажіть, будь ласка, щодо можливих шляхів і способів регулювання ситуації, якими вони можуть бути? Вони опрацьовуються, тому що на найвищому рівні створені технічні групи мається на увазі на рівні профільних міністерств арарної політики. В принципі, вони вже тривають ці засидені досить довгий період часу. Фактично, після того як Україну відвідував прем'єр-міністр Дональд Туск, і власне тоді розпочалися активні перемовини щодо ліцензування певних видів продукції з України, які б могли б рухатися до території Польщі. Або принаймні після того, як вони їх погодять, що це буде відбуватися зараз. Ми знаємо, що була розмова на рівні прем'єр-міністрів двох країн, і вкотре Україна наголосила на можливості все ж таки розблокувати митні пункти для того, щоб Україна могла здійснювати транзит. Бо ключовим в цьому моменті є те, щоб поляки блокують транзит, тобто це зерно або інші продукти, які не реалізуються на території Польщі, бо де факто з квітня 2023 року. Колись існувала мала заборона на імпера, а потім після 15 вересня Польща самостійно продовжила ембарго на українську продукцію там нічого не реалізується з України. Тому те, що робить сьогодні, Польща, це ще прямі порушення торгівельних відносин безпосередньо в європейському союзі, від яких страждає. Поляки блокують там для іспанців продукції для Німеччини для Нідерландів, і це є недопустимо. Тому я думаю, дуже важливо було б в контексті двосторонніх перемовин, щоб була і позиція Європейської комісії. А європейська комісія свою позицію якби підтримує тому, що українська продукція не є та як такою, яка перевищує там кількість своїх присутності і не впливає на загальний стан продовольчої безпеки в Європі. І вони сказали про це. Вже вкотре для Польщі, для Угорщини, для Словаччини, аби ті припинили одноосібні ембарго на продукцію з України, тому що розроблений механізм разом з європейською комісією, який фактично частково обмежуватиме можливість присутності, наприклад, курячих яєць, чи самого м'яса, курятина чи цукру, якщо він буде перевищувати об'єм більше 22-23 року, тобто такий запобіжник є. Тому треба зараз реально домовлятися і почати працювати. А якщо підбити підсумки попередньої блокади, які, е, які були наслідки для обох сторін, це фінансові втрати. Найголовніше, тому що кошти, які Україна заробляє самостійно експортуючи, вони йдуть на підтримку безпосередньо роботи товаровиробників, а також в економіку країни для обороноздатності. Також це кошти і втрачені логістичних компаній. всього того ланцюжку, що поєднаний з експортом і імпортом. І такі втрати за листопад-грудень, там частково січень більше півтора мільярда євро. Зараз були заяви про те, що акції продовжаться до кінця лютого, зокрема, голова комітету податкової митної політики, пан Гетьманцев заявив, що можуть втрати сягати більше 7, ,7 мільярдів гривень. Тобто близько 8 мільярдів, це ті втрати, які ми понесемо тільки в лютому місяці через такі безглузді дії сусідів. А з цінами, пане Денисе, що буде? Чи складно це спрогнозувати? Ціни на продукти найближчим Май... часом? А матиме середині України? Так, так, так. Враховуючи ось цю блокаду? ну, у нас ну у нас інші фактори безпосередньо впливають на цінову позицію: це коливання курсу долара, це мінімальні заробні плати, це ціна на електроенергію, на носії теплові інші. Інфляція і це в більшою мірою закладає основу цін на ті чи інші види продукції. Ну і також фактор сезонності в конкретному випадку. З перебоями з експортом української продукції, воно мало чим впливає на формування ціни всередині країни. Вчора вийшов перший корабель в цьому році з Одещини до Нігерії з українським збіжжям. Ця тенденція вона може бути посилена в цьому році, зважаючи на безпекову ситуацію. Взагалі, які сподівання в аграріїв, якщо ми говоримо дуже саме про морські сподівання. шляхи, так для нас це дуже важлива логістична магістраль, тому що власне воєнний період часу близько 80 загального експорту йшло морем. Ми розуміємо, що зараз на жаль працює лише тільки три порти, але і те, що вони демонструють такий шалений. В умовах, які складається експортний потенціал, це дає надії, і власне не так важко вже переборювати тут труднощі на польському кордоні, тому що але, море запрацювало, і багато хто з товаровників переключив свої. Експортні поставки на море, листоп, вибачте, грудень, січень були одними з найкращих показників за період війни. Близько 5 мільйонів тонн вдалося експортувати. І сподівання на те, що якщо буде продовжувати гарантія безпеки, от Україна отримуватиме необхідне озброєння для того, щоб боронити інфраструктуру, то кількість комерційних суден в порти Великої Одеси могли б збільшитись, тому що насправді вони ще навіть не працюють на 100% свого потенціалу. Пане Денисе, за 15 днів офіційно будемо говорити про завершення зимового періоду, а це означає, що ми підходимо до посівної, і з чим саме до ми підходимо до цього процесу, на який вочевидь дуже сильно сподіваються зокрема українські аграрії. Чи чуєте ви нас, пане Денисе? Очікуємо відновлення зв'язку разом із Денисом Марчуком, заступником голови всеукраїнської аграрної ради. Ми говоримо зокрема про блокаду на кордоні із Польщею. Також, також ми говорили про зерновий коридор. Наразі ми дякуємо Денису Марчуку, заступнику голови всеукраїнської аграрної ради, за те, що долучався до нашого ефіру.